Виконуємо номер 1024 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. За першу половину ночі температура змінилась на мінус 3 градуси за Цельсієм, а за другу на мінус 2 градуси за Цельсієм. На скільки градусів змінилася температура за ніч? Приступаємо до виконання. Додамо мінус 3 і мінус 2. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Записали мінус, додаємо модулі. Модуль числа мінус 3 – це 3, модуль числа мінус 2 – це 2. Отримали мінус 5. Записуємо відповідь. Температура за ніч змінилася на мінус 5 градусів за Цельсієм. Номер 1024 виконано.